Доброго ранку, сонце золоте, доброго ранку, небо голубе, доброго ранку українській землі, доброго ранку багатій землі. Дітки, а подивіться, що це в мене таке? Так, правильно, це будинок. Дізнаймося, хто ж живе в цьому будиночку? От, в цьому будиночку, погляньте, живе дівчинка Оленка. А з ким же вона живе в будиночку?
Люба матінка моя, як пишаюсь нею я. Тато сильний та завзятий, він господар в нашій хаті. Дідуся і бабусю я поважаю, бо онуків своїх полюбляють. Є у мене рідний брат, в світі він найкращий скарб. Ось така моя сім'я.
Дітки, пригадаємо сім'ю, пограємося з пальчиками. Оцей пальчик мій дідусь, а оцей бабуся. Оцей пальчик мій татусь, а оце матуся. А це пальчик я. Ось така моя дружня сім'я. Ну що ж, дітки, пригадаємо, з ким же живе дівчинка Оленка в будиночку? Матуся, тато, дідусь та бабуся, братик. А як же ми можемо назвати це одним словом? Так, сім'я, правильно. Дружня, велика сім'я.
Діти, а яка у вас сім'я? Чекаємо на ваші відповіді.